Одеса дуже така різнобарвна, а південь Одещини – це такий мікс етносу, там, народностей, людей різних абсолютно. У нас є там ромські поселення, албанські поселення, болгарські, гагаузькі, молдовські. Це сплав етносів і народностей. Але якраз моє село, село українське, і я, яка вже потім, закінчивши, ну, школу, прийшла працювати в російськомовні, російськомовні видання, я працювала лише в російськомовних виданнях. І російська мова у мене вивчена, набута, тобто моя мова рідна українська. Я свого часу здавала Д Н К, мені було цікаво взагалі зрозуміти, знаєте, це був такий, якби, щоб зрозуміти. І коли я подивилася, що там у мене присутня відсоток єврейства, я намагалася зрозуміти, скільки Енко, в село українське. Коли вже почали всі копатися в історії, то виявилося, що взагалі достеменно відомо, що в селі з самого початку жило двадцять чотири українські сім'ї і дванадцять єврейської, єврейських, єврейські сім'ї. І, звісно, що вони асимілювали і перемішалися між собою. У нас все село Енки, у мене там у бабусі Нікітенко, Гавриленко, всі прізвища, там Бондаренко, всі абсолютно на Енко. <coughs> Село дуже цікаве, тому що воно було якраз засноване в тисяча вісімсот дванадцятому році. Це були біглі е, козаки, які тікали туди. І е, назва села взагалі історична – Золотокари. Я пам'ятаю, коли я питала бабусю там, а коли було краще, коли там були румуни, коли були совєти, чи коли бабуся завжди казала, коли румуни пішли, а совєти ще не прийшли. Україна і міста українські – це такі пазли. І ми насправді не можемо один без одного. Я не дум... я думаю, що треба, варто припинити дивитися як на одеситів, як на таких на неспроможних, на неповносправних людей. Не треба, не варто дивуватися, що ми говоримо по-українськи. Не варто нас відсовувати за українську мапу, за межі української мапи. Тому що купа речей в Одесі, в українській Одесі відбувалося, можливо, скоріше і раніше, ніж в, там в іншій Україні, те, що потім стало Україною. Наприклад, в Новоросійському університеті, Одеський університет, вперше на території імперії було викладання українською мовою. У нас Український клуб Одеси, який на початку століття минулого був організований, це були, ну, такі уми, блискучі інтелігенти, інтелектуали одеські. Нам було дуже важливо говорити про те, що Одеса українська – це не просто якісь міфічні речі, це не суцільні вишиванки і шаровари, що це стильна, модернова, крута, розумна Одеса. Одеса дуже чітко, з кров'ю Якби переконала і продовжує доказувати, так, переконувати, що Одеса – це Україна. І це ті цінності, за які е, не просто ладні вмирати, а вмирають одесити. У дві тисячі тринадцятому році, в листопаді, побиття в Одесі протестувальників відбулося, ну, відбулося тут раніше, ніж в Києві. Тобто одесити вийшли раніше, вийшли протестувати проти свавілля Януковича, проти непідписання оцієї угоди з Є С, якраз перші в Одесі, перші були побиті, затримані міліцією, доставлені в відділки, якраз в Одесі, а потім уже відбувалося в Києві. Розуміючи, що таке відбувається, я е, вирішила, що я маю повертатися, взяла квитки на січень, потім перенесла на друге лютого, і другого лютого я повернулася, розуміючи, що, що буде. Я мала бути в епіцентрі. І я знала, що якщо щось почнеться в Україні, я маю бути вдома. п'ятнадцятого лютого я писала про те, що якщо ви, то, ти ж пам'ятаєте, тривожні валізки всі збирали, я написала, якщо є можливість, їдьте, рятуйте наших дітей. Якщо ви не партизан, не лікар, не військовий, рятуйте наших дітей, тому що нам важливо рятувати наших дітей. На початку повномасштабного вторгнення, от двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте, ті, хто евакуйовував родини, до речі, от я теж підключалася і допомагала нашим військовим морякам евакуйовувати родини. Бо я розуміла, що от в мене розв'язані руки, я можу діяти. В цій квартирі піднялася від того, що вибух був, нам вся Одеса від цього прокинулась. Були перші загиблі, двадцять двоє зв'язківців, які в казармі розбомбили, і там було дванадцять жінок. Я двадцять п'ятого лютого вивозила свою подругу з дитиною і з котом в Молдову. двадцять сьомого лютого я поверталася, і я поверталася одна. Мене в Молдавани, митники молдовські, вони мене питали, я точно нічого не переплутала? Тому що це вже було шість рядів машин, які їхали. Це жінки тягли валізи, дітей, несли клітки. Це всі їхали, Паланка, це далі Румунія, це Одеса виїжджала, і Одеса була справді порожня. Є у нас такий Шота Хаджишвілі, бізнесмен, який, мабуть, уже під двісті автомобілів сам купив. І він мені сказав, він позвонив і каже: Зоя, я вже в дев'яностих тікав з Грузії. Я не можу собі простити й досі, я звідси не буду тікати, я старий. Ну, йому трохи більше шістдесяти років, ми жартували на цю тему. Він каже, я всіх своїх вивіз із країни, тепер я можу тут і вмирати. Я буду, я все віддам, щоб Росія здохла. Ми на повному серйозі говорили про те, що найстрашніше – це окупація. І, але що, що, давали, що, що давало нам силу тоді? Ми розуміли, що А Одеса з моря, ну, захищена, тобто чомусь таке було, що нас не візьмуть просто, ну, не зайдуть сюди. Єдина небезпека, ми розуміли, що це повітря. І це справді було досить, ну, незручно, але не було страху. І, можливо, знову ж таки, не всі знають, але що було зроблено з перших днів? З перших днів одесити почали збиратися на пляжі і насипати в мішок пісок, яким обкладали там блокпости, дюка, оперний театр. Це організувала одна переселенка із Донецька. Вона придумала це, щоб, ну, щоб організувати і мотивувати людей. І люди почали приїжджати на цей пляж і оце насипати це все в піски, пісок в мішки. І це почалися там якісь перфома, перформанси, почали співати «Червону калину», почали якісь барабанщики приходити, тому що було дуже важливо відчувати, що нас багато. І мені казали, та заспокойся, заспокойся, ми тут будемо їм горлянки гризти, та ми тут, та не буде такого, яка окупація? І в мене навіть є таке відео, я зняла просто так для історії, коли я їду містом десь дев'ята ранку, і місто порожнє. І я от їду і сама собі кажу на цей в навігатор, який у мене, що от я йду Одесу, я фіксую, що місто зараз порожнє. Я не знаю, надовго це чи не надовго, але я дуже свято вірю, що ми всі повернемося, що місто там буде українське. Я знала, що зараз треба робити те, що від тебе залежить. А знаєте, чому я так думала? Тому що мене навчили чеченці. І коли проводили вони перший з'їзд вайнахів міжнародний, з'їхалися чеченці із ці вайнахи з усього світу. І я кажу, дивіться, кажу, ви тут такі всі з перснями, тут у вас якісь туфлі з крокодилячої там шкіри. От ви приїхали тут, ви бізнесмени, ви там десь по всьому світу живете, а чого ви не воюєте? Ваша країна воює. І один із чеченців мені сказав фразу, суть якої я зрозуміла в чотирнадцятому році. І я її весь час цитую, коли отак от розповідаю. Він сказав, дивись, коли в твоїй країні війна, кожен робить те, що у нього найкраще виходить. Хтось воює, хтось лікує, хтось пече хліб, а хтось заробляє гроші на це все. І от зараз, коли мені питають, а що робити? Я кажу, кожен робить те, що у нього найкраще виходить. От я зрозуміла, що там, от я там одно, свого часу на початку займалася збором грошей і купівлею оптики, тому що це було важливо. Коли тяжка техніка йде, то всі ці біноклі, тепловізори, те, що рятує життя. Так, от ті речі, вони якби важливі, і ми робили, ну, дуже багато людей це робили. Там у мене є підписники в Фейсбуці, у мене є люди, які мене читають, і я використовувала ці свої можливості для того, щоб допомогти конкретним людям. І вже зараз можу сказати, що ми практично повністю екіпірували всіх, хто був в Ізмаїлі. А це важливий напрямок. Оці всі процеси, на які б у нас пішло десять, двадцять, тридцять років, вони відбулися, ну, буквально в перші кілька днів. Після двадцять четвертого лютого, коли масово почали переходити на українську мову в Фейсбуці точно. Коли намагаються розмовляти українською мовою. Коли я два дні тому зустрічаю свою приятельку, яка викладачка, і я знаю, що вона така віруюча була і прихожанка Московського патріархату. Вона об'їздила всі ці паломництва по Москві і все таке інше.
І ми з нею говоримо, говоримо, і вона мені каже: ти знаєш, я лекції читаю українською мовою, переходи на українську мову. І я кажу: від тебе дуже неочікувано. А вона мені каже: Зоя, я туди їздила, я їх дуже добре знаю, вони кончені, я їх ненавиджу, ми їх ніколи не пробачимо. Дуже змінилися суспільні настрої. Подивіться, скільки в нас прапорів українських. Не, у Львові ви не побачите такої кількості. Я знаю купу одеситів в тому числі, які ніколи не думали, що вони будуть амбасадорами України в світі, що вони будуть там плести маскувальні сітки десь там в Португалії. Розумієте, що вони будуть захищати інтереси Одеси в тому числі і працювати на Одесу звідти. І це дуже важливо, це сталося. Ізраїльтяни допомагали нам з перших днів в чотирнадцятому році. Я сама співпрацювала, ми проводили тренінги з безпеки, із дуже багато ізраїльтян приїжджали і воювали тут. У мене, наприклад, є мої друзі-євреї, які були в оцій бандерівській сотні в чотирнадцятому році і воювали на Донеччині, на Луганщині, і зараз, які в лавах Збройних в Зе Се У, які воюють. Вони українці, вони не позиціонують себе по-іншому. Якби це абсолютно, і це мова йде про політичну націю. Ну, деокупація виключно з Кримом. Абсолютно. Всі е, розуміють, що зараз зупинитися, зупинитися на півшляху – це отримати через рік чи через два ще потужнішу там Росію, тому що вони закидують гарматним м'ясом. Ми розуміємо. Ні, абсолютно. Лише деокупація, лише Крим, ну, і, і розуміння, що ми будемо робити далі. Тому що перемога, це, знаєте, це як поступити до вишу. Бо іноді, коли ти поступаєш, да, там абітурієнт, здається, що це, ну, даруйте мені таке порівняння, що от найважливіше. Ні, найважливіше потім вчитися, стати там спеціалістом і таке інше. Перемога – це перша, перша сходинка до дуже серйозної, великої роботи над тим, щоб оця трьохсотлітня, чотирьохсотлітня боротьба за незалежність, якби, щоб вона здійснилася перемогою остаточною, щоб ми були на мапі світу. О, я думаю, що це така буде трендова країна, яка почне свою відбудову не з точки зору, як там Сінгапур і інше, а з точки зору, яким мав би бути Сінгапур через п'ятнадцять років. Я думаю, що попри всі трагедії, ми маємо дивитися на майбутнє, що ми отримали унікальний шанс дуже багато речей змінити зразу, ну, правильно, та, правильно і сучасно зробити. Ми будемо мати демографічну проблему, ми будемо мати дуже багато викликів, але ми будемо мати повернення людей, які приїдуть трохи з іншим досвідом, з іншим баченням, з іншими візіями. Я думаю, що це буде такий мікс і такий сплав. У мене дуже оптимістично. Я думаю, що це країна, в яку будуть хотіти їхати, де будуть хотіти працювати і жити.
Я бачу це таким міжнародним хабом. У нас є для цього всі можливості, культурним хабом, гуманітарним хабом. Я думаю, що це буде досить потужний розвиток, тому що тут з мозком все нормально. А для нас дуже важливим буде питання влади. А я думаю, що відсотків на вісімдесят так. Так, і в чотирнадцятому році е, Бульбашка була готова йти до, до, до влади, і ми вже напрацьовували певні речі стратегічні, певні системні речі. І я думаю, що зараз це скоріше відбудеться, і люди вже зрозуміли, що ем, поки воюють там, ми маємо боротися тут і створювати певні речі, тому що люди з війни, з війни прийдуть втомлені, стресовані, їм буде не до того. Тобто ми маємо підготувати все для того, щоб працювати з цим. Це книжки, які я зараз при, практично при лампадці читаю. Моя УПА, це я собі стрес підвищую. Архіви ка де бе, ваша книжка в гардеробні, я її виклала, так, глобальну історію. Неймовірна. Ой, Олена Теліга впала, вибір, концтабір, так, Хіросіма. <laughs> Тобто, якщо говорити, як це все пов'язано. Я хочу показати, у мене тут є така картина, вона просто зі мною. Це автор Валерій Пузік, він письменник. А якраз одеський письменник, одеських письменників не так багато на мапі України, це окрема якби розмова. Це на фанерці із-під ящика, з-під снарядів. Валерій воює зараз. І він в чотирнадцятому році пішов добровольцем, і зараз він, він мінометник, командир мінометного взводу, називається «Не відводь очей». Ми Валерію проводили аукціон його картин, які на таких, знаєте, на кришках від ящиків від снарядів. І я мала тоді клопіт, до речі, бо ну, ми збирали гроші на підрозділ, і ці картини повикуповували якраз, якраз наші співгромадяни з Канади, Німеччини і Сполучених Штатів. Це Сергій Мартиненко, художник із Рівного, який теж проводив аукціон. Я купила цю картину на аукціоні. <clears throat> Він збирав собі на бронежилет, на амуніцію чотирнадцятий рік, коли всі були голі і босі. Я дуже, дуже сподіваюся, що буде цей квантовий стрибок. От я наскільки, наскільки чомусь, коли мені кажуть, ні, нічого не вийде, буде, я знаю, скільки викликів. Але я, роз, я знаю, що менш, менша кількість людей змінює. От меншість робить зміни. І я думаю, що ця критична маса в Одесі все-таки є.